Ситуація з аркою газетного ряду вже має свою історію. Протистояння мешканців будинку на Соборності двадцять сім і бізнесу триває не один рік. Ще влітку минулого року через суди міська влада передала дозволи на оренду від одного підприємця до іншого. Новим став ФОП Степаненко Віктор Вікторович. Журналісти встановили, що цей підприємець є рідним братом Ірини Степаненко, депутата Полтавської облради. Слід зазначити, що в такого роду скандалах прізвище Степаненко зустрічається не вперше. Влітку дві тисячі п'ятнадцятого року була історія із захопленням сільської ради у селі Рунівщина Полтавського району. Громада стала на захист сільського голови Володимира Сухаренка. Тоді він відкрито говорив, що стосунок до псевдобійців Айдару має фірма «Альфа Капітал». Там Ірина Степаненко і нині працює фінансовим директором. Юристи ж, які відстоювали тоді інтереси «Альфа Капіталу», працювали і під час судових справ у газетному ряду. Зараз коментувати ситуацію навколо скандальної забудови депутат відмовляється, оголосивши бойкот засобам масової інформації.
Всю інформацію, яку мене запитували вчора, всю перекрутили. Будь-які телеканали, журналісти. Жодних коментарів я давати не буду. Тільки із-за того перекручується повністю інформація. Ви ж навпаки людей не, не заспокоюєте, а навпаки створюєте хаос в країні. Ну як це так може бути? Я вчора все, що говорила, і, те, і телеканали телефонували, все перекрутили, а навіть деякі сказали, що я не дала коментаря.
Поглянемо на декларацію Ірини Вікторівни. В останній декларації Ірина Степаненко задекларувала будинок у Полтаві вартістю в один мільйон гривень, також земельні ділянки на понад тисячу триста квадратних метрів, квартиру теж у Полтаві на сімдесят два квадратних метри. У селі Петрівка Полтавського району три земельні ділянки загальною площею в шість тисяч квадратних метрів. Там же будується ще один житловий будинок площею в сто шістдесят три квадратні метри. Із автівок Toyota Land Cruiser Prado, Land Rover Sport та Nissan джі ті ар. Вартість всіх трьох разом узятих авто під чотири мільйони гривень. Самої лише готівки задекларовано більш ніж на один мільйон триста тисяч гривень. Реакція від блоку Петра Порошенка, ряди якого представляє Степаненко, вже є. Андрій Пісоцький повідомив, що кожен депутат від Бе Пе Пе, який голосував за це рішення, понесе максимально можливу відповідальність. Антон Старишко та Ігор Ізотов, Полтавські телевізійні новини.